Доброго дня, любі поціновувачі рибних котлет. Це повернення легенди. Всі знають, що в мене була невеличка криза, а може і величка, але контенту це не має заважати по факту, тому що кризи у всіх є. Головне, щоб вони нас не збивали. А, що вам такого сказати? Ну, все, що відбувається в моєму житті, ви можете читати в моєму телеграм-каналі. Посилання буде внизу, так як і підтримка мого каналу, якщо ви хочете якось підтримати наш контент, бо я десь просрала штатив, і типу, якщо ви хочете, щоб камера не тряслась в руках бізнес-батона, то можете задонатити. Плюс я там, може, трошки плачу своїм рабам бізнесу-батону, так що кидайте гроші, щоб бізнес-батон купляв собі булочки в школі. Вот. А ми переходимо. Це, цей огляд ми давно хотіли зробити. Е... На що я робила огляд тоді?
На чоловічі.
На хлопців Дайвінчик?
Так.
Вот, там були хлопці. І всі-всі-всі чекали, що я вже зроблю огляд на дівчат. А... <laughs> Боже, в мене, в мене з жінками дуже погані стосунки, я скажу чесно. Ну, майже зі всіма, особливо мого віку, там, зі старшими я нормально контактую. Я просто, у мене є свій круг спілкування, і я в ньому тримаюсь. Я не, не знайомлюсь за останній рік взагалі з новими людьми. От і в мене є люди, я тільки з ними спілкуюсь і все. Е, тому... А, до речі, забула сказати, може ви забули, з того огляду пройшов майже рік, ну ладно, півтора. А, ми не дивимось на фотографії, тому що ми судимо людей не по зовнішності, а по тому, що вони пишуть. А, це особисто моя думка, я знаю, що можна кидати фотки, але, ну, знаєте, я не хочу опускатись до рівня, щоб е, якось засуджувати зовнішність людини. Я суджу її тільки по її, ну, словам, що вона каже. Що таке TASTER? TASTER – це аналог Дайвінчика, е, український варіант. Якщо ви не хочете там підтримувати все російське, то ви можете туди реєструватись. Може, ви там і справді знайдете своє кохання, свою людину, а ми поки будемо робити огляди на трешові е, анкети і думати, чому ж е, хлопці не можуть знайти собі дівчину на цих каналах. Чому так? Що вони бачать? Давайте подивимось. Значить, анкета. Я айдол. Переїхала в Україну, бо тут моя сестра.
Е, окей.
Juice Bits.
В чому сенс, я не знаю. Е, <laughs> я думаю, більшість українців не знають, що таке слово idol, але ладно. Плохих мальчиков записываю в тетрадку. От просто уявіть, ну, як адекватна людина має... Ладно, давайте далі. Далі, да, далі ця, ця анкета була просто, ну... <laughs> Це просто... Ніка, дев'ятнадцять років. Дівчина в дев'ятнадцять років пише це. Трошки сілі, трошки ділулу. <laughs> Студентка медичного університету, малюю, граю на піаніно, люблю е, аналогові горори, а також сиджу у фан, фандомах. Коротше, тут перелік цих е, дивних слів. Я, ну, ви побачите, там скрін буде, але <laughs> я ніфіга з цього не розумію. Е, та ще багато чого іншого. Не лайкайте, не лайкайте, якщо ви не фандомна людина. От просто уявіть, ну, типа, хлопець, якому дев'ятнадцять-двадцять років, він там вже працює там. <laughs> Або там, ну, всі, е, більшість моїх друзів дев'ятнадцять років, ну, воюють. І вони, типу, бачать анкету, типу, дівчини дев'ятнадцять років. Якщо не лайкайте, якщо ви не фандомна людина, або якщо ви трошки не сілі і не трошки ділула. <laughs> Що це вообще значить? Я не, я не розумію просто цих слів, боже, яка крінжа. Боже, браття та сестри, і ви уявляєте, в такому світі ми живемо, тобто я просто в шоці, типу, наскільки люди різні в цьому світі. Я їх не засуджую, але, ну, це, це крінжово звучить. І я вибачаюсь, але це звучить, типу, по-дитячому. Ну, більшість, кого я бачила там, ну, є, є офігенні дівчата, ну, вони всі там красиві, але е, у них трохи інше бачення світу, типу, бо вони... Я не знаю, чого так. Може, вони живуть в якійсь своїй аніме-бульбашці. Ну, я сама дивлюсь аніме, я сама, але в мене трохи інша вже ідеологія в голові. Я не кажу, що я якось краще, але просто я не розумію, в чому сенс таких анкет. Типу. Не знаю, може реально знайдеться хлопець, який зрозуміє всі ці слова, які написані. А, далі. Мова має значення. Одяг та мейк не є статевими ознаками, а гомофобія застаріла. <laughs> Окей, ну, типу, е, одяг має статеві ознаки.
Я можу розчарувати всіх дівчат, але е, ніхто з моїх друзів не одіне спідницю коротку. Є, є статеві ознаки. Чому тоді там завжди дівчата там носили спідниці, типу, чому так? Ну зараз вам просто, ну, немає обмежень, типу, ти можеш робити все, що хочеш. Але це являється е, статевими ознаками, типу, я не кажу, що якщо хлопець одіне спідницю, він перестане бути хлопцем. Але якщо я знайомлюсь з якимось чоловіком, якщо він в спідниці, то нащо мені це? <laughs> Ну, от ця анкета, ну, типу, мега крінжова. Гомофобія не, не застаріла. Бро. А, як, як там? Я знаю, що мені вже знімуть монетизацію, тому я можу розігратись, але, типу, е, ел ге бе те військові, ви де? Я вас не бачу. Давайте далі. Анастасія, двадцять два роки, Київ. Шукаю людину для взаємного кохання та серйозних стосунків. Просто секс не цікавить. І не предлагати. Запам'ятали це слово? Члени в ел ес не кидати. За таке бан. Ще шукаю подружку, мені двадцять два, я трансгер... трансгендерна дівчина. Гомофоби, проходьте мимо. А... <laughs> Боже, боже, яка крінжа. От ви уявляєте, ви хлопець, типа, такі, ре- реєструєтесь на цьому тестері, вам потрапляється анкета. Тобто чел зареєструвався як дівчина, хоча, ну, це пацан. Ну, по факту це пацан. І, і щось з цим делать. Ну, серйозних стосунків. Типу, і, знаєте що? І він шукає собі партнера з гетерочоловіків, типу, серйозні стосунки. Типа, в чому сенс? Я, я не розумію, в чому сенси. І хто йому може щось пропонувати, як він написав, предлагати. Типа. Мене лякає цей світ, насправді. Я, якщо чесно, до таких людей дуже дивно відношусь. Я вважаю, якщо чесно, то в них е- трохи порушений світогляд і трохи порушена психіка. Е- бо якщо хлопець вважає, що він дівчина, це, ну, якщо чесно, дивно. І ви можете казати, що вони самі вирішують, що їм думати, що робити. Ну, окей, типу. Але якщо там я буду там слухати людей, то ці, цю людину я точно не буду до неї дослухатись, бо я розумію, що в неї біди з башкою.
Далі. Катя, двадцять років, Київ. Шукаю фембойчика для стосунків. Мемна, добра, красива. Всю інформацію вже в ел ес. Тисни лайки, погнали! Е, блін, що, що за крінжа? Який фембойчик? Типу, блін, я не розумію, а, чому пішов прикол на ідеалізацію хлопців, які схожі на дівчат. Я думаю, насправді це, е, це пішов прикол від е, дівчат, яких ображали хлопці, типу, в школі, або там батя їх ображав, я не знаю. І вони хочуть собі, типу, хлопця, який не, не, не є сильним, тобто не виглядає якось, як це сказати, мужественно, типу. І вони хочуть собі такого ж хлопця, який буде схожий на дівчинку, з яким вони будуть почувати себе в безпеці, який не зможе їх образити. Якщо чесно, у мене така позиція. Я, зрозумійте, це мій ютуб канал. Я тут кажу все, що я хочу. Це особисто моя думка, ви її не зміните, всякі альтушки і о, феміністки. Вот. Феміністки, особливо нового покоління, які мене лякають більше всього. Вот. Фемінізм – це не те, що я засуджую феміністок. Я поважаю там Ольгу Кобилянську, Лесю Українку, Марію Кюрі. Там. Є багато жінок, які зробили величезний вклад в науку, в культуру, коли, ну, по факту це було неможливо для, для жінок. Так, такими жінками я просто захоплююсь, але зараз це просто перетворюється в якийсь м, цирк, який тільки позорить. Хочу, вставляю російські слова, ви мені це не забороните зробити. Чому я знаю багато військових, які гинуть, вони е, багато чого зробили для України, вони спілкувалися російською мовою. Е, я їх за це не засуджувала, типу. Якщо вони не можуть перейти, хоча б і намагаються, то окей. Ну, при, прикиньте, для мене це не, не є чимось. Далі. Вони, вона. Це, це моє улюблене. Це моє улюблене. А, Бі. Шукаю нових друзів для прогулянок та спілкування. Займаюсь історією музики, слуханням блек-металу та панку, письменництвом, прози, технарством в ай ті, цікавлюсь абсурдськими та експресіоністськими книгами, аналітичною філософією та германською лі- лінгвістикою. От тут у мене питань не було, типу, нормальна, в принципі, анкета, типу, початок лякає, потім нормально, а кінцівка фурі. Я така, окей. Це якийсь, типу, у людей новий прикол. Світ ловить шизу, я, типу, бачила, що з'являється відео, де діти, типу, перевдягаються в тварини, бігають, типу, <laughs> на чотирьох лапах.
Я коли це побачила, подумала, боже, куди цей світ котиться, за що ми боремось, йобен-бобен. Ну, думаю, надія є, надія завжди є. Ну, окей. Ну, просто, знаєте, мені взагалі спочатку показалось, я не буду показувати фотку, але я подумала, що це пацан. Ну, далі. Ніка, двадцять, Київ. Насправді мені вісімнадцять. У мене є син. <laughs> Коротше, це просто... Це просто треш. Мені двадцять, я, я не уявляю, що в мене діти є. Ну, блін, я все ж таки колись зроблю огляд. До речі, в мене є Twitch. Підписуйтесь, посилання там буде десь. Вот. Я все ж таки зроблю огляд на ту серію вагітної в шістнадцять, хоча, хоча, хоча... А... Її вже всі подивились. От. Ну, я не розумію приколу, тобто вона вирішила знайти чоловіка на якомусь телеграм-боті, в неї вже є дитина. Я б на її місці просто зараз працювала, типу, більше часу уділяла дитині, хз. Ну, знаєте, мене бісять, типу, ось більшість ось це вагітна в шістнадцять, вони думають, що вони будуть заробляти на блогерстві, хоча про них люди забудуть буквально через, ну, чотири-п'ять місяців. І що? І як вони будуть заробляти, типу? Дитина — це треба вкладатись як і фінансово, так і, як це сказати, душевно, типу, ти вкладаєш в неї частинку себе, виховуєш, щоб вона була гідною особистістю в майбутньому, так? А їм начхати. А більшість з них, напевно, думають, от мене мама вчила, треба вчитись на хороші оцінки, ну я і буду його ругати за погані оцінки, там, з нього виросте хоч щось, якщо в нього будуть хороші оцінки. І все. І вони не приділяють е, от такі от, особливо з села, ось ці дівчата, які родили там в чотирнадцять-п'ятнадцять років, ну, взагалі начхати, типу. Це, це найобразливіше. А, далі. Пончик, двадцять три роки, Київ. Немає грудей третього розміру та голубих очей. Які, е, які ви любите? Sorry. А, знаєте, це анкета, типу, засуджують всіх хлопців, а, бо їм, бо всім хлопцям на планеті Земля подобається тільки третій розмір грудей і блакитні очі. От, блін, е, давайте так, всі будуть спочатку ходити до психологів, прорабатувати свої дитячі, пропрацьовувати свої дитячі травми, а потім реєструватись, щоб не висирати от таке гівно. І от, ну, ну, у дівчинки реально не було ніколи нормального хлопця, якому, типу, ти подобаєшся як особистість.
Окей. Типу, я не розумію, в чому сенс був цієї анкети. Вона, напевно, коли написала, подумала, боже, яка я крута! Боже, яка ж це база! Ну, я думаю, ну окей. Давайте далі. Якщо доведеш теорему Піфагора, то може й поспілкуємось. Це, типу, що моя вчителька математики? <laughs> Вона, ну, просто, я, я ще дивлюсь на цю фотку, боже, я не буду її показувати, але окей, типу, а, дівчинка, я знаю багато хлопців, які не можуть довести теорему Піфагора, але вони явно, ну, живуть набагато краще, ніж ти. Ну, і фінансово вони самі себе забезпечать свої ж дев'ятнадцять років. А, колись і я була такою, я типу думала, о, ну, мій хлопець має бути там якимось фізиком, математиком, він має бути от розумним, тільки от з інтелектом все буде. Але а, за рік, який я прожила, я зрозуміла, що це не так важливо. Навіть за два, за останні два роки я це зрозуміла, що я знаю людей, які вчаться там в Могилянках, на хороші бали, я знаю в себе в університеті людей, які вчаться на хороші бали, але з ними ні про що поспілкуватись. Да, він може там довести теорему Піфагора, там, розказати про всякі закони. Але, ну, це, це не пріоритет, браті та сестри, це не пріоритет. І от, знаєте, я зрозуміла, що у, у більшість жінок, типу, є а, якісь, типа, як приниження в своїх анкетах, типа, пишіть грамотно, панове, або ось ця теорема Піфагора, або ось це ось про блакитні очі, типу. Катерина, двадцять один рік, пишіть грамотно, панове. Ну, типу, в двадцять один рік людина так описує себе. Тут написано про себе. Окей, ну, що, що мені з цього взяти? От, от хлопець читає, от пишіть грамотно, панове, що, що, яка в нього має бути на це реакція? Я в тебе закохався з першого погляду. Я буду писати грамотно. З'явиться якийсь Мартін Іден, який для, для тебе прочитає всі книги, але ми всі знаємо кінцівку Мартіна Ідена. Ну, от такі от, так і живемо. Браті та сестри. Поїхали далі.
Інколи буває смішною, інколи не дуже, інколи зникає на декілька днів, бо робота з людьми забирає всі сили. Тим не менш, я класна, комфортна та підтримую більшість розмовних тем. Мала бути викладачкою української мови, але відрахувалась. Працюю, малюю, інколи пишу якісь вірші, але то вже коли вже зовсім погано. Слухаю т-т-т, не люблю несвідомих. За руснявий язик чи дроч на русняве бан моментальний. Окей. Ну тут, в принципі, більш-менш більш-менш нормальна анкета, але інколи буває смішно, інколи не дуже, інколи зникаю на декілька днів. Це, це моє улюблене, коротше, в мене колись теж були стосунки колись. І е, людина теж зникала на пару днів. <laughs> Давайте я вам відкрию секрет, якщо так роблять, це ненормально. Там, очевидно, біди з башкою стовідсоткові. І навіть якщо ви починаєте питати, типу, і казати, ну окей, окей, типу, якщо ти хочеш, так, типу, посиди там наодинці, все, все таке. Якщо людина, ви в стосунках, і людина з вами не ділиться, типу, чому вона там хоче побути одна і таке інше, це ненормально. Якщо ви вже хочете йти в стосунки і реєструєтесь на цих сайтах, то це взаємодія, це робота. Якщо, допустим, я знаю, що зараз в більшості там якісь нетрадиційні поняття всього, взагалі всього. Але уявімо, що ви там хочете сім'ю повноцінну, і ви, ви живете там разом п'ятдесят років. Якщо у вас на початку було таке, що вам, ну, ви хочете відпочити від якоїсь людини, то з великою вирогідністю, з великою, то через сім-вісім років ви остаточно набриднете, типу. Має бути настільки коннект, що вам не буде з людиною погано. Ніколи. Ну, це моя особиста думка. У кожного свої думки, я взагалі... Мені тільки двадцять років, я взагалі не знаю, що таке життя і таке інше. Вот. Так і живемо. Тому, браття та сестри, підписуйтесь на канал, якщо ви хочете ще один огляд на TASTER, вже на хлопців, бо там був Дайвінчик хлопці. А, ставте лайк. Якщо це відео набере, давайте, ну хоча б двісті один лайк, я вже не кажу слово, то буде продовження. Бо щось мій контент падає і таке інше.